І ось одразу вам покажу, як зручно в нас це продумано. Ось це даний крем в повномірі, омега три, це нуль чотири його код. Тут п'ятдесят мілілітрів повноцінний повномір. А ось його мініатюрка. Той самий омега. А, це бакучол, ну неважливо. Омега має точно таке саме пакування. Це крем також мій один із найулюблених з бакучолом і шафраном. Ось він. Отак вони виглядають, щоб ви бачили і могли порівняти. Ось це повномір п'ятдесят мілілітрів і оце мініатюрка п'ятнадцять мілілітрів. Ось. Це з шафраном, це саме, але що той, що той має мініатюрку. Якщо ви хочете спробувати маленький об'єм, або брати його із собою у тревел, або якийсь там е, зручний багаж, ось, будь ласка, мініатюрний крем, його вистачає досить надовго. Скло, не якийсь там пластик, скло дуже чудово і зручно. Будь ласка.